Четвер, 14 вересня. Жадібність і зажерливість призводять до загибелі. Знову і знову запевняю вас, що один із вас зрадить мене. Євангеліє від Івана 13:21. Учні вдивлялися в обличчя один одного, запитуючи, чи не я, Господи? До цього часу Юда сидів мовчки, немовби байдуже. Але тепер своєю мовчанкою він привернув до себе погляди всіх присутніх. Щоб якось уникнути допитливих поглядів учнів, Юда зібрався з духом і так само запитав: «Чи не я, Господи?» Ісус урочисто відповів: «Ти сказав». Навіть ще тепер Юда міг визнати свою провину, ще залишалася можливість звільнитися від сатанинських чар. Христос був поруч, готовий йому допомогти. Однак гордість і спокуса ворога були такими сильними, що Юді не вистачило сили вирватися з його тенет. Замість того, щоб покластися на милість співчутливого Спасителя, він твердо вирішив чинити опір. Історія Юди змальовує сумний кінець життя, яке за інших умов Бог міг би вшанувати. Юда сам випросив собі місце в колі учнів. З великою запопадливістю й удаваною щирістю він заявив: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Учні дуже хотіли, щоб Юда став одним із них. Він був показною людиною, виділявся проникливістю й організаторськими здібностями, тому учні рекомендували його Ісусові як здатного надати значної допомоги в його діяльності. Обличчя Юди також не було відразливим. Він був розумний і проникливий, проте в рисах його обличчя не зауважувалося тієї ніжності та співчуття, які характерні для справді наверненої людини. Слугуючи іншим, Юда міг би розвинути в собі безкорисливий дух. Однак, хоч Юда щодня вислуховував уроки Христа і був свідком його безкорисливого життя, він потурав розвитку в собі зажерливості. Христос читав його серце і у своїх бесідах часто говорив про принципи доброчинності, які викорінюють зажерливість. Він відкривав Юді огидну сутність жадібності. Цей учень не раз усвідомлював, що вчитель говорить саме про його характер, вказує на його гріх. Проте він не бажав визнати свого гріха і не залишив неправди. Юда мав власний погляд на все і замість того, щоб чинити опір спокусі, і далі практикувався в шахрайстві. Хоч Ісус знав Юду від самого початку, Він обмив його ноги, і зрадник тепер мав високу честь разом із Христом приймати святі дари. Йому був запропонований хліб життя і вода спасіння. Спаситель виклав Юді важливий урок, однак той знехтував ним.
Дорогі друзі, давайте не будемо відкидати ті важливі уроки, принципи, якими нас наділив Господь і які Він відкриває через своє Слово. Давайте реалізувати всі таланти і можливості, які Він дарував у своєму житті на благо інших людей.